Олексій приїхав до Одеси тільки 9 березня. Йому 27 років, в його доробку понад 20 партій. Провідну чоловічу партію у балеті «Жизель» графа Альберта він станцював вже 10 разів.
Але тільки в своєму театрі. У нас інша редакція Долгушина Нікіти. І вона відрізняється від нинішньої, яка тут. В цьому є деякі складнощі. Але нічого, ми працюємо і все буде добре.
Подолати складності Олексію допомагає прима Одеської опери Еліна Походних, яка буде партнеркою танцівника 12 березня, виконуватиме головну жіночу партію «Жизелі».
Поскольку это спектакль очень наполнен драматическим смыслом, игрой, нужно, чтобы этот порядок уже улегся до автоматизма, чтобы можно было выйти на сцену и действительно прожить этот спектакль. У нас немного времени, всего три репетиции, вчера была первая. И, конечно, у нас немножко разные нюансы, поскольку немного разные редакции идут в нашем театре и во Львовской национальной опере. Но мы друг к другу привыкаем, мы находим общий язык очень легко.
Дуже мало часу, але 3 дні для професіоналів це дуже, думаю, вистачить. У мене дуже гарна балерина, партнерка. Дуже приємно з нею працювати, бути поруч, вона мені дуже допомагає.
Ідея обміну провідними солістами серед театрів України виникла давно і нині поволі втілюється.
Если вы помните, у нас уже два раза выступала солистка Национальной оперы Украины Анжелина Швачка. После того, как мы пригласили Алешу Потемкина станцевать у нас, теперь дирекция Национального театра Львова пригласит нашу балерину станцевать у них. Обычно, если вы знаете, то балерина обычно приезжает со своим партнером, а танцовщик приезжает со своей балериной партнершей. Вот. И Алеша танцует эту партию со своей партнершей Коршуновой Женей во Львове. Вот. Элина танцует эту партию у нас с нашими ведущими танцовщиками. Это либо Дима Шарай, либо Стас Скрынник. Ну вот, и поскольку вот мы заинтригованы, насколько их тандем у нас на сцене будет рожден.
А тандем має народитися завдяки наполегливій роботі двох танцівників – Олексія і Еліни. Результат побачимо на сцені Одеського оперного в балеті «Жизель» 12 березня о 18:30. Наталя Браславська, Віктор Доманський. Факти.